Всім привіт! Сьогодні знов хочу поговорити про нарощування нігтів гелевими тіпсами. Всі з вами якось ходимо, ходимо своїми нігтями такими коротенькими і хочемо вау, зробити щось довге і дуже швидко. Для цього нам допомагають різноманітні матеріали для нарощування нігтів і гелеві тіпси – це одні із них. Я маю ось такі три види гелевих тіпс трьох фірм, скажімо так. І сьогодні я хочу розказати деякі тонкощі і показати, як їх клеїти на нігті. Це саме нарощування нігтів у нас буде гелевими тіпсами. І відмінності трошечки покажу цих гелевих тіпс. І також сьогодні покажу, як робити нарощування нігтів гелевими тіпсами під кутикули. Це сьогодні в нас сама найперша і основна задача. Давайте розпочнемо з гелевих тіпс, які ви вже бачили, хто підписаний на канал неодноразово. І я вам це, в принципі, за окремі тіпси, які вже говорила ці тонкощі, але сьогодні повторимо в цьому відео, особливо для новачків, хто ще не підписався і тільки потрапив на мій канал. Перші гелеві тіпси, вони самі найкращі. Ось ці з AliExpress, які я замовляла і вам показувала, то хочу підтвердити в черговий раз, що вони самі найкращі. Вони найтонесенькі, для того я взяла макролінзу, одягла на свій телефон, щоб ви це побачили. Подивіться, їх можна з легкістю загнати просто під кутикулу і зробити ідеальне нарощування без будь-яких сходинок. Також хочу відмітити, що навіть при відростанні сходинку буде, сходинка буде мінімальна, бо тіпса надтонка саме в тій частині, яка підходить до нашої кутикули. Подивіться, майже нічого не помітно. Це дуже кльово і дуже швидко робити нарощування, адже згадайте перші відео блогерів і взагалі хто пробував щось робити цими гелевими тіпсами, як тільки вони з'явилися. Що ми робили? Ми їх приклеювали, трохи залишали місця біля кутикули, а тоді брали фрезу і спилювали сходинку. І так то все доводили до ладу. Але цією тіпсою можна зробити і той спосіб, який я часто роблю, трохи далі приклеювати без сходинки, до речі. І цей спосіб, який ми сьогодні з вами розглядаємо, приклеювати гелеву тіпсу під кутикулу. Подивіться, тут я вам ближче ще хочу під макро показати. Ну, прям є ще в мене більш щільніша макролінза, але я її вже не діставала, то тут дуже видно, подивіться, вона зовсім, зовсім тонесенька і зовсім пласкенька. Дуже гарно в'їжджає під навіть мою кутикулу. У мене така кутикула малесенька, саме, ну, не кутикула ту, яку ми зрізаємо, а саме ось цей, ось цей валик. Він дуже маленький і не завжди там навіть зручно робити промальовку під кутикулу. Але та гелева тіпса добре війшла. Це був номер один. Номер два – це ось ці гелеві тіпси в коробочці.
Вони щось подібні до попередньої. Також вони дуже кльові, я їх взяла в коробочці, дуже добре зберігати, і та ж сама форма стілет, і товщина. Товщина замаленька, вони дуже добре згинаються, коли вам потрібна якась арочка, коли у вас більш арочні нігті, а тіпси більш плоскіші. Якщо треба підігнути, вони не тріскаються і можна то все підправляти. Подивіться, ця гелева тіпса також добре входить під кутикулу, але вона все ж таки трохи товстіша від попередньої. Тобто зараз товар з AliExpress переміг просто, дівчата, подивіться, але тільки саме цей. Далі подивимося інші. Вона також тонка, вона також пластична і гарна, як і перша. Так що можна використовувати і ту, і ту, але зараз також вам показую ближче, ви, напевно, помітите, що таки перша набагато тонкіша. Ну, як набагато, то тонкіша, але й та, й та підійшла під мою кутикулу. Далі подивимося вже інший третій вид гелевої тіпси, номер три, саме цієї фірми. Неважливо, якої форми я її беру, бо ви знаєте, що в мене є дві форми, коротенький мигдаль та ось такий квадрат. Але подивіться, наскільки вона жорсткіша. Якщо я захочу підігнути арочку, то мені то не так добре вдається, бо саме частина вільного краю, візуальна, яка в нас має бути, вона занадто товста і занадто жорстка. Там, де ми приклеюємо біля кутикулу ту частину, вони зробили все ж таки більш тонкішу і пластичнішу. Але коли треба її підігнути, то все ж таки, ну, ситуацію то не підправляє. Також вони мені не підійшли по формі, мізинчики ті взагалі якісь дуже малесенькі мені не підійшли, а наступний брати, то все ж таки форма була більша. Але з приводу форми, то все ж таки індивідуальне, бо нігтьова пластина в кожного різна. В принципі, можна підігнати і цю гелеву тіпсу під кутикулу, але вона значно товстіша від попередніх двох. І коли у нас буде відростати ніготь, то все ж таки доволі значну сходинку ми з вами помітимо. В принципі, постаратись можна і зробити можна, але все ж таки я стараюсь особисто підбирати ті матеріали, якими мені працювати найкомфортніше. Тобто я не хочу працювати тим, яким, в принципі, можливо, але треба щось постаратись. Навіщо старатись, якщо в тій же самій ціні є найкра... ну, кращий від того матеріалу, яким комфортніше працювати, правильно?
Правильно. Ну, давайте ж тепер таки зробимо нарощування під кутикулу. Нарощування нігтів для новачків – це дуже складна процедура, особливо якщо обирати паперові форми, які треба підрізати і склеювати, і добре склеювати, то гелеві тіпси, то це полегшення для новачків, бо ними працювати набагато легше. Я вже підготувала нігті, як ви бачите, вже є підготовка і блищить базовий слой бази. Тоненький шар бази надійної обираєте каучукової, прозорої бази наносите, можна й кольорової. Якщо вона у вас гарно тримається, надійна, то промазуйте тонесенький шар після того, як ви підняли лускітки, зняли пил та нанесли безкислотний праймер. Далі просушили той тонкий шар бази і нанесли, так як щойно зробила, дуже тонкий шар тієї ж бази, трохи відступивши від кутикули буквально десь півтора міліметри. І тоді я заганяю спочатку торцем верхньою частиною під кутикулу цю тіпсу і щільно притискаю до нігтя і відправляю в лампу. Після просушки маю ось такий результат. Головне підібрати дуже тонесеньку гелеву тіпсу, і особливо вона вам має ідеально підходити під ніготь. Бо якщо вона буде велика, все буде незграбно виглядати, якось відтопирчуватися, відсовувати вашу кутикулу і буде все дуже негарно виглядати. Подивіться, все дуже добре приклеїлось. Також дуже важливим моментом є те, що ви маєте наносити тонкий шар бази, коли клеїте саме цю гелеву тіпсу. Трохи відступайте обов'язково біля кутикули, щоб у вас не було затьоків під самою кутикулою. Десь буквально той міліметрик ви маєте відступити базою, коли ви її наносите. Далі, коли ви будете притискати гелеву тіпсу, база почне розпливатися. І та пустота, яка там у нас залишилась без бази, вона просто туди поповзе. Так само можна зробити біля бокових валиків. Трошечки залишити місце, щоб не було якихось зайвих затьоків. І ось такий результат ми отримуємо. Подивіться, він ідеальний, мені дуже подобається. Не треба нічого пиляти, підкладати, підмазувати, все готово. Далі треба щось зробити зі ізнаночки. Я промажу трохи тією ж базою, щоб прибрати ту манюсіньку сходинку, яка утворилася в нас під нігтем. Але, в принципі, можна взяти вже і топ, і топом то все прибрати. Ось так встик я промазую, просушую і далі, звісно ж, беру топ без липкого шару, промазую і просушую в лампі. В принципі, якщо у вас доволі густий каучуковий топ, то можна його нанести одразу без, без якогось промазування. Я промазала тільки для того, щоб був тон однаковий нігтя.
Ну, а далі ви вже наносите гель-лак або наносите якісь слайдери, чи наклейки, чи робите малюночки, що вам побажається там зверху. І це буде у вас вже готове нарощування нігтів. Як ви бачите, все дуже просто і легко робиться, то це надшвидке нарощування. Єдине, що, можливо, ви не зустрінете на просторах магазинів ту форму, яку вам потрібно тієї довжини. Якщо ви забажаєте щось там зробити коротше, то вам доведеться надрізати саме цю гелеву тіпсу, але варто то робити вже після того, як ви приклеїте її на ніготь, заполімеризуєте в лампі, і воно вже буде готове це нарощування. Тоді скорочуєте довжину і підпилюєте форму, яка потрібна. А я ось таку довжину залишаю і лише трішечки ось цю цяточку підпиляю, яка залишилась від основи, на яку була приклеєна гелева тіпса. Тож ось так швидко і просто робиться нарощування нігтів гелевими тіпсами та ще й під кутикулу без якихось там випилювань. Якщо відео вам сподобалось, ставте обов'язково лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. А на цьому у мене сьогодні все. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.